п'ятого-шостого вересня у місті Долина проходить чемпіонат України з греко-римської боротьби U тринадцять. У спортивному заході беруть участь понад триста юних борців з усіх куточків України.
Цей турнір проводиться вперше в Долині в такому віковому сенсі. В даному турнірі бере участь триста дев'яносто чотири учасника з усіх регіонів України. Всі команди всіх, з усієї об-, України приїхали сюди. Це від Івано-Франківської до Донецької області. Ці змагання будуть проводитися у одинадцяти вагових категоріях, де будуть виборювати чемпіонські звання. Е, на даний момент вони проводяться протягом трьох днів. Вчора був день приїзду і зважування, сьогодні до півфіналів, завтра фінали і малі фінали. Я думаю, цей турнір дасть великий поштовх на, на цій території, е, Долинщини розвитку греко-римської боротьби в цілому. Ну, я думаю, що переможуть сильніші, але хотілося, щоб перемогли наші.
Тут на даний період часу проводиться змагання чемпіонату України по греко-римській боротьбі U тринадцять. Ну, це, скажімо так, для такого малого міста, як Долина, це дуже престижно. Класно. На сьогоднішній момент сюди приїхало триста дев'яносто вісім, якщо я не помиляюся, учасників безпосередньо. Долинщина славиться боротьбою, тому що у нас є е, на сьогоднішній момент три представника, які були учасниками Олімпійських ігор. Це е, Олександр Чернецький, це, якщо я не помиляюся, Рачиба Василь, і це цього року представляла по вільній боротьбі наша одноземлячка Лівач Оксана, яка стала п'ятою. Не призери, але гарний результат. Ми очікуємо і дуже сподіваємося, що наші представники Долинщини візьмуть якісь нагороди. У нас одинадцять категорій. Очікування великі, але, як бачите, дуже сильні команди з'їхалися, представляє ціла Україна, великі міста. Надіємося, що все буде. У нас щось буде з призерів. Хтось буде з призерів, можливо, і буде якийсь чемпіон. А хочу, щоб ці змагання пройшли з мінімальними травмами. Нам ніхто не робив нерви, наш сусід негарний. Дякуємо представникам Збройних сил України, що вони нам забезпечують спокій тут. І надіємося, що все пройде гарно. Дякую, все буде Україна.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос Інфо.